Колишні будівлі санаторію у Колках на Волині з початку російського вторгнення вже прийняли сотні переселенців. Хтось перечекав тут місяць-два й повернувся додому, а комусь уже й повертатися нікуди, бо дім знищили окупанти. Усі, хто тут нині мешкає, втекли від війни, як і Юлія з Харкова. Сюди з родиною приїхала у березні, коли місто почали бомбити з літаків.
Їхали маленькою машиною, 5 дорослих, троє дітей, собака, і ще й речі. І ми їхали, куди очі дивилися.
Люди подолали 1200 кілометрів і опинилися на Волині. Сім'я була однією з перших мешканців цього санаторію. Тоді у березні було дуже страшно, бо після вибухів у Харкові, здавалося, будуть бомбити й тут.
Переважно мої знайомі, вони казали, що буде війна, збирайте речі, тікайте. Ми сміялися, ми не вірили в це, що 21 століття і може бути війна, ми не вірили. І тому навіть я не зібрала тривожний чемоданчик.
За словами харківських сусідів, які залишилися у місті, будинок родини вцілів, але сусідні не всі. На початку вторгнення за кілька метрів від будинку Юлії базувалися росіяни. Тоді сім'я жила у підвалі й не подавала виду, що вдома хтось є. Тривало так більше тижня.
Це було дуже гучно. Ми чули, потім ці орки тікали по частному сектору, тобто геть біля нашого будинку. Ми чули і як стріляли, мабуть, всі види зброї, танки, це ми все чули.
Юлія проживає у Київському районі Харкова, сусідньому із вже розбитим Салтівським. Його також обстрілювали, але, як і в більшості випадків, жодних військових об'єктів там не було.
Що вони там шукали, навіщо вони тероризують мирних наших людей, навіщо їм смерті наших дітей, людей, я не розумію до цих пір.
Звісно, найболючішою раною Харкова є Салтівка. До вторгнення у цьому житловому масиві проживало більше 400 тисяч людей.
Люди тільки позаселялися, на північну цю Салтівку, дуже багато там людей. Це, мабуть, самий великий район міста Харкова. Мабуть, нема такого почуття, щоб виразити мою ненависть до страни-агресора.
На Волині переселенців прийняли добре, допомагають з харчуванням та необхідними речима. Спокою додав ліс навколо та природа. Але попри приємні гостини хочеться додому. Тож як тільки ЗСУ проженуть всіх окупантів, родина повернеться у рідний Харків. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12 канал.